Валерій переїхав з Сєвєродонецька разом з батьками. В університеті хлопець провчився лише рік. Тепер буде опановувати нову професію. Каже, знання ніколи не будуть зайвими.
Приходят переселенческие деньги, была программа от ООН помогала. Папа устроился на работу, я там где подрабатывал. Ну, как-то крутимся, суетимся. Я хотел бы пройти этот курс, который длится 3 недели, чтобы иметь уже какое-то представление об этой профессии. А обучение в институте я буду продолжать.
Сьогодні за новою міською програмою розпочали навчання 76 переселенців. Вони впродовж 3 місяців опановуватимуть найбільш затребувані професії. Одна з таких – електрогазозварювальник. Наразі її освоюють 27 осіб, в їх числі й Олег. Чоловік впевнений, навчання до часу навіть у період війни.
В принципе, давно забытое старое, поскольку я инженер-механик и когда-то в далеком конце прошлого века уже занимался данной работой, но принять на практике не получалось. В сложные времена вкладывать в свое образование – это, наверное, лучшее, что может быть, и поэтому любые знания не носить за спиной и применять на практике. И тем более трудоустройство и возможность обеспечить себя и семью.
Загалом в Дніпрі зареєстровано більше 120 тисяч переселенців. Більшість з них у пошуках роботи. В той же час роботодавці не можуть знайти кваліфікованих працівників за багатьма спеціальностями. Такий проєкт дозволить людям частково опанувати професію та почати заробляти гроші.
Роботодавці також сьогодні були присутні. Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями.
Оскільки зараз це вимушена міра, ми вважаємо те, що вони будуть працювати тут. Але після закінчення війни, після нашої перемоги потрібні будуть робітничі спеціальності, оскільки буде відбуватися відновлення нашої країни. І оці робітничі спеціальності, вони будуть на часі, вони будуть дуже витребувані. І тому заробітна плата в цьому сегменті, я вважаю, також буде підвищуватися.
Наразі вже мають 150 бажаючих освоїти нову професію, діляться в департаменті Дніпровської міської ради. Тож проєкт планують розвивати і надалі. Усі бажаючі можуть заповнити заявку на сайті міської ради. Наталія Кузьміченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.